Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький та Луцький міський голова Ігор Поліщук ознайомилися із роботою гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб. Це колишній навчальний корпус Національного технічного університету. Під житло для тих, хто втікав від війни, його переобладнали менше ніж за рік. Усе завдяки грантодавцям, міській владі та небайдужості керівництва ЛНТУ.
Склалось так, що це фактично унікальний проект для НЕФКО, тому що НЕФКО, як правило, фінансувала комунальну власність, а це державна власність. І низка перемовин. Дуже вдячна команді міської ради, яка допомагала в цих перемовинах, і ми зробили щось унікальне.
В будівлі замінено усі перекриття, комунікації, зроблено перепланування. Вартість реконструкції стала в 1 мільйон 600 тисяч євро. Тепер тут 54 кімнати для студентів, 7 кімнат поліпшеного планування санвузлами, а також 8 смарт-квартир з кухнями. Працюють пральні кімнати.
Позитивно є те, що позиція ректора даного університету є, що всі працюючі університету, які мають бажання або вже працюють в університеті і є ВПО, можуть проживати в даному гуртожитку. Є відповідні тут кімнати і для сімейного проживання, і для проживання студентів, а також і для людей з інвалідністю.
Луцький міський голова Ігор Поліщук у гуртожитку не вперше. Цей соціальний проект він запускав, контролював фазу виконання робіт і ось нині, коли заклад функціонує понад 2 роки, приїхав переконатися у його потрібності. Каже, така інвестиція – приклад дієвої підтримки українського народу міжнародними партнерами.
Походили, побачили, що кімнати всі в нормальному стані, нічого не знищено. Вже 2 роки фактично гуртожиток як працює. Тому добре, що реалізувався такий проект, добре, що сьогодні ті викладачі і ті студенти, які викладають або навчаються в Луцькому національному технічному університеті, мають можливість проживати в таких гарних умовах.
Про комфортні умови гуртожитку на вулиці Олени Пчілки добре відомо усім українським абітурієнтам, розповідає ректор ЛНТУ Ірина Вахович, адже з його появою географія охочих вступити до вузу значно розширилася.
Ми можемо сьогодні завдяки Збройним силам України, завдяки Богу, працювати очно, навчати очно. І сьогодні до нас, от, наприклад, зріс цього року вступу, це 103 студента з Київщини, 17 студентів з Харківщини, Суми. У нас немає жодного регіону, де немає сьогодні студентів всієї України, які в нас навчаються.
Капітально відремонтований гуртожиток ЛНТУ вражає не лише інтер'єром. Тут є на що подивитися і ззовні. Поряд стадіон, спортивний майданчик, ошатні зелені зони. На тепер у гуртожитку проживає понад 150 осіб. Щомісяця за перебування у закладі вони платять символічні 800 гривень.